Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чи працює Schoolboy, гра Schoolboy на, там, наприклад, на моєму ноутбуці. Знаєте, друзі, яка в мене ситуація? Зараз я вам покажу. Натискаємо Google Play ігри Beta і, наприклад, шукаємо, пишемо School Boy. Вот, Schoolboy Runaway Stealth. Видаляємо, тому що в мене нема на робочому столі. Встановити, додати на робочий стіл. І зараз я покажу, що в мене зараз Schoolboy Runaway. Зараз завантажиться. Ну скажіть, що це за така фігня? Чому пише, що Schoolboy Runaway від 12 років? Хоча я в Schoolboy Runaway почав грати там в 11 років. Так, в 11 років почав грати в Schoolboy Runaway. Що це за фігня? Ну от скажіть, що це нормально взагалі, що, наприклад, вам просять, що говорять, що ця гра тільки там, наприклад, 16 років чи з 18, а ви в неї граєте, і все добре. От. Тому, друзі, напишіть в коментарях, чи вірите розробнику, що ця гра, наприклад, від 12 років. От. Зараз вже Schoolboy завантажився на 73%. Бачите, друзі. Знаєте, друзі, до цього, який в мене був ПК, до цього я користувався і поки що робочим ноутбуком тата, потім я ще користувався ноутбуком HP стареньким доволі. Ну, звичайно, що новіше, чим ці, на які я хотів завантажити 10 Windows, але не вийшло. От. Все, вже Schoolboy завантажився, дивимося, наприклад, натискаємо грати. І зараз ви подивитеся, що в мене з Schoolboy. Розширити екран. Like it Squid, бачите, загруз, завантаження. Was this door open?
Зараз, друзі, ви подивитеся, що в мене з Schoolboy. Натискаємо Continue. І бачите, друзі, що в мене коїться. Та, наприклад, натискаємо звіт про помилку і пишемо. Чому не працює ця гра на Windows 11? Давайте ще раз спробуємо зайти в Schoolboy, але в мене він не працює. Ну, скажіть, це ж чи ця гра на Windows 11 не підтримується, чи ще розробник цю гру не доробив, що вона на ноутбуці доступна, але в мене вона чомусь не працює. Наприклад, знову розширити екран. Так, дивіться, is this just my or? І далі дивимося ще раз. Може, я вже пробував і перезавантажити ПК і так далі. I have read and... Бачите? Мене зараз вибиває з Schoolboy. Давайте, друзі, зараз видалимо Schoolboy. Так, зараз натискаємо видалити. Ну, от скажіть мені, будь ласка, розробник цієї гри Schoolboy Runaway, чому в мене не працює Schoolboy на ноутбуці? На ноутбуці взагалі не працює, а на телефоні працює. Що то таке? Це ж недоробка. За таке можна і отримати дуже погану оцінку. От, тому, друзі, ще в мене до вас є таке одне питання. Наприклад, як виправити одну невелику помилку, наприклад, якщо я хочу, наприклад, отак натискаю іконку Windows та ось сюди і хочу натиснути завершити роботу, а в мене він перезавантажиться. Напишіть в коментарях, що мені робити. Це треба заходити в BIOS чи треба там щось друге зробити. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.